Всім слава Ісусу Христу, слава Україні. Так, друзі, до вашої уваги є такий півторарічний жеребчик на продажу. Такий от гнідий красавчик. Такий от має гарні копитка, все, бля, рівненьке, все чистеньке. До роботи вогонь. Хто би собі, хто має яку роботу для себе, для господарства, буде коник вогонь. Тато Фріз. Тато Фріз, мама гніда кобила. От, жує з ним. Такий от чорно, чорногривий, чорногривий красень. Знаходиться Львівська область, місто Дрогобич. Жеребчик на продажу. Номер телефону буде в описі. Спокійний, адекватний. Лошук трохи не в тілі, бо ціле літо він ходить в електропастусі, навчений до електропастуха. От такий от лошук, гарний хвіст. Такий от лошучок до роботи якраз то, що треба. Ціна тут на нього адекватна. Номер телефону буде в описі господара. Нагадую, знаходиться Львівська область, місто Дрогобич. Лошук повністю спокійний, дає ноги, ну, все. Ну, коротше, повністю адекватний лошук. Дає се гладити, дає се лапати. Такий от лошучок, навчений до електропастуха. Так що, кого би таке щось інтересувало, номер господара в описі. Номер газди в описі. Так що всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Подобається, ставте лайки. Такі от справи. Всім гарного дня. Всіх Михайлів з святом. Щастя, здоров'я, всього найкращого. Михайлів, Михайлівних, Михай... Михайловичів. Всім удачі.